Many voices are quick to tell you what can't be done.
Багато голосів швидкі на те, щоб сказати вам, що неможливо зробити.
But Jesus has something to say about what is possible for you, even in the face of impossible odds.
Але Ісус хоче сказати вам дещо про те, що для вас є можливим.
God can do the impossible.
Навіть коли ви зустрічаєтесь з безвихідними ситуаціями, Бог може зробити неможливе.
Jeremy Pearsons, grandson of Kenneth Copeland, founder of Pearsons Ministries International and pastor of Legacy Church in Colorado, has answered the call of God to take the word preached by generations before and make it available to generations that follow.
Джеремі Пірсонс, онук Кеннета Коупленда, засновник служіння Пірсонс Ministries International і пастор церкви «Спадок» в Колорадо, відповів на Божий поклик взяти Слово Боже, яке проповідувалось попереднім поколінням, і зробити його досяжним для наступних поколінь.
It can be done. Find out from the Bible what it takes to move your situation out of the impossible and into the realm of it can be done.
Це можна зробити. Дізнайтесь з Біблії, що потрібно для того, щоб перевести вашу ситуацію із сфери неможливого до сфери «це можна зробити».
All things are possible. Faith in the resurrection. Destructive, limiting mindsets can be but God has a way of getting us on the right path that is full of gentleness and kindness.
Все можливо. Щось може здаватись вам лякаючим, але Бог знає, як вивести вас на правильну дорогу, повну доброти та лагідності.
He has a plan for you, and the awesome things that God has told you and will tell you can be done.
Бог має для вас план, і ті приголомшливі речі, які Бог сказав вам і ще скаже, їх можна виконати.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
My God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого». І це мій онук Джеремі Пірсонс, а це найкраще, що сталося в його житті. Це Сара Пірсонс. Бо я знаю, що Глорія – це найкраще, що сталося зі мною.
Дівчата з Арканзасу.
Так, правильно.
Так.
Слава Богу. Отче, ми дякуємо Тобі. Ми так сильно любимо Тебе. Всім нашим серцем, всією душею нашою, всім нашим розумінням і всією нашою силою ми любимо нашого Господа Бога.
We love our neighbor as ourselves, fulfilling all the law and the prophets.
Ми любимо нашого ближнього як самого себе, виконуючи весь закон та пророків.
And then
І під час тієї вечері, яка назавжди змінила все на небі і на землі,
in the night, changed heaven and earth forever. Lord Jesus, in that moment you said in John 13:34, I give you a new commandment, that you love one another as I have loved you.
Господи Ісусе, тієї миті Ти сказав в Євангелії від Івана 13:34: «Заповідь нову даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас.
All men will know that you're my disciples by the way you love one another.
З того дізнаються всі, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою. І ми дякуємо Тобі за це.
And we thank you for that in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі, Отець.
That is a commandment.
Це заповідь.
Амінь.
Так.
It is not a soft suggestion.
Це не наполеглива порада.
It is a commandment.
Це заповідь.
Так.
It covers all of the other commandments
І вона охоплює всі інші заповіді. Бо любов не чинить зла своєму ближньому.
because love does no ill to his neighbor.
Любов однією заповіддю перекриває всі інші.
Love covers all of the commandments with one.
Але це заповіді.
But it is a commandment.
Це заповіді.
Ми завжди повинні виконувати це.
Must do that at all times.
Завжди. Це мудрість Божа.
That is wisdom.
І
Так.
And when that is your primary thought all the time, what would love do?
якщо вашою головною думкою є, що би зробила любов? Що би сказала любов? Тоді мудрість Божа
What would love say?
може текти, як ріка.
Then the wisdom of God can flow like a river.
Так, чудово.
Glory to God,
Слава Богу!
Амінь.
because it is our commandment.
Бо це заповідь для нас.
Так.
Now, that brings us to this.
І це приводить нас до наступного.
Open your Bibles to the 12th chapter of 1 Corinthians.
Відкрийте, будь ласка, свої Біблії на 12 розділі першого послання до Коринтян.
And notice how it begins.
І зауважте, з чого починається цей розділ.
He's teaching, and you need to read, you especially need to read chapter 11 to even get into this.
І щоб перейти до нього, вам потрібно прочитати 11 розділ.
Because over here in chapter 11, he goes through what the Lord told him and taught him about receiving communion.
Бо в 11 розділі апостол Павло говорить про те, що сказав йому і чого навчив його Господь стосовно прийняття причастя.
<clears throat> And you have to come down through here.
І там ви читаєте наступне.
For if we would judge ourselves, we would not be judged.
Бо якби ми судили себе, то не були б засуджені, а будучи засуджені, караємось від Господа, щоб не бути засудженими зі світом.
But when we are judged, we are chastened of the Lord, that we should not be condemned with the world. Now,
Тому
concerning spiritual gifts.
не хочу, брати, залишити вас в невіданні про духовні дари.
Notice gifts is in italics here, but not in later places.
І зауважте, що слово «дари» записане тут курсивом, а далі нормально.
Brethren, I would not have you ignorant.
Не хочу, брати, щоб ви не відали.
Okay? And we just won't be ignorant about it.
Гаразд. Отже, ми не залишимось без знання про це.
Now, these are manifestations of the Spirit of love.
І це прояв духа любові. Дух любові.
It's the Spirit of God.
Це Дух Божий.
You know that you were Gentiles carried away unto these dumb idols, even as you were led.
Знайте, що коли ви були поганами, то ходили до німих ідолів, ніби воджено вас.
Wherefore I give you to understand that no man speaking by the Spirit of God calls Jesus accursed, and that no man can say Jesus is the Lord but by the Holy Ghost.
Тому кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже, нехай буде анафема на Ісуса. І не може сказати ніхто, що Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. Дари різні, але Дух той самий.
Now there are diversities of gifts, but the same Spirit. There are diversities of administrations or ministries, but the same Lord.
І служіння різні, а Господь той самий.
There are diversities of operation, but it is the same God which worketh all in all.
І дії різні, а Бог той самий, що у всіх чинить усе.
But the manifestation of the Spirit is given to every man to profit.
І кожному дається виявлення Духа на користь.
For to one is given by the Spirit the word of wisdom.
Одному дається слово мудрості. О Ісусе!
Oh, Jesus. <laughs> Glory to God.
Слава Богу!
And these are so precious.
Вони такі дорогоцінні.
But notice what's right up on top.
І зауважте, що очолює перелік.
The word of God's wisdom.
Слово Божої мудрості.
And that concerns God's knowledge of the future.
І це стосується Божого знання майбутнього, це стосується Його мудрості щодо народів,
It concerns His wisdom concerning nations.
це стосується Його мудрості щодо церкви.
It concerns His wisdom concerning the church.
І я дуже добре пам'ятаю,
Now,
як Дух Божий
I remember very well
сказав твоєму татові:
what the Spirit of God said to your dad. I want my church.
«Я хочу, щоб в моїй церкві
And I want the gifts of the Spirit right up front, right up for everybody to see.
знову проявлялися дари Духа, щоб всі бачили їх». Є люди, які залишили їх в замкненій кімнаті.
There are people that have put them in the background. Well, you don't want to.
Ну, знаєте, ви не хочете когось образити. Якщо це когось образить, то нехай ображаються.
Well, if that's going to offend anybody, let them get offended. Just get out of here.
Просто йдіть звідти, якщо це ображає вас.
That's all it takes to offend you.
Так.
Дорослі немовлята.
That's amen.
Амінь. Це слово мудрості.
But it's the word of wisdom.
І потім, звісно, йде слово знання.
So, but then, of course, comes the word of knowledge. Now, in the ministry in which I'm called, the word of knowledge has been manifested more than any.
І в служінні, до якого я покликаний, слово знання проявлялося більше, ніж щось інше. Фактично, воно працювало мені навіть коли я не знав про це.
In fact, it was working in me when I didn't know what it was. <laughs> I remember in a prayer meeting we were in one time at a very large prayer group east in Pennsylvania.
Пригадую, як якось ми були на великій молитовній групі, дуже великій молитовній групі на сході Пенсильванії. І це було майже те саме, що проповідувати в церкві.
And big, like preaching to a church.
Хоча ця група збиралась в домі однієї жінки.
But it was in this woman's home.
І вона сказала, ми були там разом з Глорією.
And she said, now, and we were with her.
І вона сказала, а зараз, брате Коупленд, ми по черзі будемо виходити і сідати на стілець, а ви просто покладайте руки на людей і моліться за них.
She said, now, Brother Copeland, we're just going to come up and sit in the hot seat. And you just lay your hands on him and pray. I said, okay.
Я сказав, гаразд.
Well, as I would begin to pray,
І коли я починав молитися, я просто молився, і люди запитували, звідки ви знали, що потрібно про це помолитися?
I just prayed. What and people would say, how did you know to pray for that?
Я не знав. Я не знав.
I didn't. But God did.
Але Бог знав.
That was a word of knowledge about that person's life and so forth.
Це було слово знання стосовно життя тієї людини.
Someone asked my father in the faith about these gifts.
Хтось запитав мого батька у вірі Орала Робертса про духовні дари. Його запитали, який дар є найважливішим.
They said, which is the best gift? He said, the one you need at the time.
Він відповів, той, який вам цієї миті потрібен.
Так.
<laughs> Now that's the wisdom.
Це мудрість Божа.
Так. Чудово.
Так.
And instead of trying to perform that
Тільки не намагайтесь імітувати, що ви дієте в цих дарах, бо
Так.
but I wanted to notice here that the word of wisdom
це приведе вас до серйозних проблем. Але я хотів, щоб ви зазначили, що слово мудрості очолює цей перелік.
is right at the top of the list.
І решта дарів є Божим проявом через служіння.
And all of these others are their manifestations of God
І не обов'язково, що людина має бути покликана до п'ятигранного служіння.
through ministry. And not always someone called into the fivefold ministry.
Я пригадую зараз одну людину, яку добре знав брат Хейген.
And one man I'm thinking about right now that Brother Hagin knew well.
Той чоловік підвівся серед зібрання, яке проводив брат Хейген,
And he stood up in a meeting that Brother Hagin was having there, and he just gave forth this word from God.
і просто видав слово від Господа. Отже, всі ці дари виділені окремо, щоб ви могли дослідити кожен з них.
And of course, these are divided up so you can study them.
Ви можете досліджувати чудотворення і дари зцілень.
You can study the working of miracles and gifts of healing.
Ви можете досліджувати кожен з них окремо,
You can study those
але вони течуть разом.
one at a time.
Вони течуть разом.
But they flow together. And particularly in vision form.
Особливо в видіннях.
But he just, I mean, the wisdom of God concerning things in the church and things flowed.
І те, що сказав той чоловік, було мудрістю Божою стосовно певних речей в церкві. Після служіння він сказав брату Хейгену: «Я ніколи раніше не робив таке в своєму житті».
And after the service, he told Brother Hagin, he said, I've never done that before in my life. And he never did do it again.
І потім він теж більше таке не робив.
But that needed to be said.
Але тієї миті це мало бути сказано. Це наш добрий Бог, чи не так?
Just a good God, isn't he?
Так.
Так, брат Хейгін казав, що він помітив, що молитва іншими мовами,
And Brother Hagin that he had found that
Так.
чим він її назвав?
what did he call it, was the gateway
Доступом
Дверима до надприродного.
to the supernatural,
до надприродного, до
Так.
to the manifestations of the Spirit.
проявів духа.
Так.
Я згадую те, що сказав Ісус у 12 розділі Євангелії від Луки.
I'm reminded of something Jesus said here in Luke chapter 12. And man, this is powerful if you take it as a whole.
Це щось сильне, коли ви дивитесь на це як на одне ціле.
And I wish we had the time to look at every one of these verses, but he said some things in these verses that you and I have both heard, and I would dare say anybody that's been in the church for longer than 10 or 15 minutes has heard.
Шкода, що ми не маємо часу розібрати кожен з цих віршів, але Ісус сказав у цих віршах те, що ми з тобою чули, і насмілюсь сказати, що це чув кожен, хто провів у церкві більше 10 чи 15 хвилин.
And listen to some of this.
Отже, послухайте дещо.
He said in verse 6, are not 5 sparrows sold for 2 copper coins?
Він сказав у 6 вірші. «Чи ж не 5 малих пташок продаються за 2 асарії?
And we've heard this talked about before.
І ми чули, як про це раніше говорилось, і жодна з них не забута Богом, а у вас і волосся на голові все злічене.
Not one of them is forgotten before God, but the very hairs of your head are all numbered.
У цьому є сильна істина.
And there's some powerful truth in that. He said, do not fear.
Він сказав, тож не бійтесь. Ви дорожчі за багатьох малих пташок.
Therefore, you are of more value than many sparrows. So there is an answer to how to get rid of fear, is find out
Ось відповідь на те, як звільнитись від страхів.
Так.
how much you're worth in the eyes of God.
Дізнайтесь, наскільки ви дорогоцінні в очах Бога.
Verse 8, also I say to you, you've heard this, whoever confesses me before men, him the Son of Man will also confess before the angels of God.
8-й вірш. Кажу вам, ви чули це, кожного, хто сповідує мене перед людьми, і Син людський сповідає перед ангелами Божими.
Altars all over the world for hundreds and thousands of years, I mean, I guess since this was said, have been filled by people responding to these words right here.
Протягом сотень і тисяч років відтоді, як це було сказано, люди по всьому світі виходили вперед і відповідали на ось ці слова. Якщо ви сповідуєте Ісуса перед людьми, Він сповідує вас перед Богом.
If you'd confess Jesus before men, he'd confess you before God.
Але я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що Він сказав у наступних віршах.
But I want you to notice what he said in verses just over there. He doesn't that. He said, whoever denies me before men will be denied before the angels of God.
Ісус сказав, хто ж зречеться мене перед людьми, той відкинений буде перед ангелами Божими.
Now notice verse 10.
І зверніть увагу на 10-й вірш.
Anyone who speaks a word against the Son of Man, it'll be forgiven him.
І кожному, хто скаже слово на Сина Людського, прощено буде.
But to him who blasphemes against the Holy Spirit, it will not be forgiven.
А хто скаже хулу на Святого Духа, тому не проститься.
He's talking about the ministry of the Holy Spirit.
Ісус говорив про служіння Духа Святого.
Now listen to verse 11.
І послухайте 11-й вірш.
When they bring you to the synagogues and magistrates and authorities, do not worry.
Коли ж приведуть вас до синагог, до начальства влад, не тривожтесь. Не тривожтесь.
Хвилювання.
Думки.
Як це звучить у перекладі короля Якова?
Так, не приймайте цю думку.
Ви не приймайте цю думку. Не тривожтесь. Не тривожтесь про що? Не тривожтесь про те, як чи що відповідати або що казати. 12-й вірш. Бо Дух Святий навчить вас в той час, прямо тоді.
Так.
Що вам говорити?
Так.
Прямо тієї миті.
Так.
І я не знаю, чи з'єднували ми ці речі так, як їх слід було з'єднати. Ісус починає говорити про ці дари. Ось цей дар тут.
Так, це Він.
І Він каже, не тривожтесь.
В своєму служінні Ісус проявляв 7 з 9 цих проявів.
The two that
Двома іншими проявами були інші мови і тлумачення мов.
Інші мови й тлумачення. Так.
replacement
Коли Дух Святий прийшов у день П'ятидесятниці, це було заміною того, що сталося біля Вавилонської вежі,
Pentecost, when the languages were confused.
коли змішались мови.
We got it back.
А тепер це повернулось назад.
We can speak
Ми можемо говорити людською та ангельською мовами, якщо ходимо в любові.
if we walk in love. The commandment of love is behind all this.
І за всім цим стоїть заповідь любові.
Now, do you like the fact that I'm not bald-headed?
Вам подобається, що в мене немає лисини? Вам подобається те, що
Так.
Do you like the fact that my hair is still dark brown and not gray?
моє волосся і досі темно-коричневе, а не сиве?
Привабливий чоловік.
Now, it says right here,
І тут говориться:
even the very hairs of your head are all numbered.
у вас і волосся на голові все злічене.
A long time ago, I just started claiming my original count.
Багато років тому я почав пред'являти права на кількість волосся, яке в мене було від початку.
Так.
I say it every day.
І я говорив це щодня.
Так.
And I began to speak to my hair.
Я почав наказувати своєму волоссю, бо воно почало сивіти.
It started turning gray. There's no gray left.
Але зараз в ньому не залишилось жодної сивини, окрім трохи на краях.
There's a little bit around the edges there. But then as a testimony
І потім, як свідоцтво того, про що Господь говорив зі мною стосовно книги Буття 6.3, щоб націлитись на 120 років,
to what he dealt with me on about Genesis 6:3, to go on for 120 years if he doesn't come back.
якщо Ісус ще до того часу не повернеться, я згодився на це.
Well, I agreed to do it.
Я просто прийшов до Господа і сказав: гаразд, Біблія говорить про сиве волосся у людей похилого віку.
And I just went before the Lord. I said, okay, the Bible talks about older men having gray hair.
Якщо тобі потрібен сивий лисий пророк, тоді гаразд.
I said, if you want a gray-haired, bald-headed old prophet, then that's fine.
Але ти сказав, що ти хочеш, щоб я це зробив, бо ти хочеш, щоб слово віри
But you said to me that you wanted this because you wanted the word of faith to be taught all the way through.
проповідувалося у всьому. Тому в ім'я Ісуса я пред'являю права на кількість волосся, яке в мене було від початку.
So I said, in the name of Jesus, I claim the original count.
В ім'я Ісуса я звертаюся до мого волосся,
And I in the name of Jesus, I speak to my hair, and I command you to be no more gray.
і я наказую йому більше не сивіти. Я продовжував, продовжував і продовжував наказувати це своєму волоссю доти, доки вся сивина не щезла.
And just kept speaking to it and speaking to it and speaking to it till the gray was gone.
І в чому значення того, що Ісус каже нам, що Отець знає, скільки у нас на голові волосся? Фактично, я прочитав один коментар стосовно оригіналу цього місця, і сутність не в тому, що він знає, скільки у вас там волосся. Це означає, що ви можете взяти волосинку, і Бог може сказати вам, яка вона за рахунком.
Так, правильно.
Чому? Любов.
Так.
Любов, яка здається нераціональною. Від чого ваша голова думає, що? Але дух дивується. Він так сильно мене любить? Так сильно?
І подумайте про це. Чому я взагалі так думаю? Дозвольте мені показати вам, чому я так думаю. Чому мені взагалі спало таке на думку? Майте віру Божу. Бо істинно кажу вам, коли хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
Whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he says.
Ось що наштовхнуло мене на цю думку.
That's what brought that to my mind.
Так.
I have what I say.
Я маю те, що кажу.
Так.
We talked about that.
Ми говорили про це вчора.
This is such a vital scripture.
Це дуже важливе місце Писання.
Так.
Отже, давайте з'єднаємо це з тим, про що ми тут говоримо. Ви можете мати те, що ви кажете, коли говорите те, що Бог сказав вам говорити.
Так, правильно.
Ви можете мати те, що ви говорите. І Він сказав вам, що говорити, звертайтесь до цієї гори. Тому, коли ви говорите те, що Він сказав говорити, ви можете мати це. Подивіться, що Ісус сказав у 12 розділі Євангелія від Луки.
Так.
Не переживайте про те, що ви будете говорити. 12 вірш. Бо Дух Святий навчить вас.
Так.
Він в буквальному розумінні слова вкладе слова до ваших уст.
Так.
Отже, ми маємо Небесного Отця і ми маємо ворога. І вони обоє працюють над тим самим. Вони обоє працюють над тим, щоб вкладати свої слова у ваші уста. І що Ісус сказав в 11 вірші 12 розділу Євангелія від Луки? Не журіться про те, що ви будете говорити. Якщо ви будете журитись і хвилюватись, це буде зупиняти роботу слова мудрості, слова знання. Так нічого не вийде. Давайте скористаємось цим прикладом, який щойно навів дідусь стосовно того, щоб сповідувати щось стосовно свого тіла, волосся на голові. Ви не можете одночасно журитись про те, що у вас випадає волосся, і намагатися проголошувати вірою, що воно у вас не випадає. Ці дві речі працюють одна проти іншої.
Так.
Ми говорили про це минулого тижня.
Так.
Вдячне серце – це відповідь для схвильованого розуму.
Саме так.
Чому? Бо подяка – це мова віри, яка піднімається з вас, і вона витісняє цей страх, цю тривогу і це хвилювання.
Так. Так.
Скажи це ще раз.
Вдячне серце – це відповідь на схвильований розум.
The answer to an anxious mind is a thankful heart.
Так.
And I do this with my children even.
І я роблю це з моїми дітьми.
I'll notice some form of, it seems like a moment that they're starting to take anxious thought.
Як тільки я помічаю, що вони починають приймати якусь тривожну думку, і це те, про що говорив Ісус, коли сказав: «Не журіться, не приймайте думку, або не приймайте тривожну думку».
That's what Jesus was talking about when he said, do not worry, do not take a thought, or do not take an anxious thought.
Це не означає, що ви ніколи ні про що не будете думати.
Doesn't mean you never think about anything. It means you don't take the anxious one.
Це означає, що ви не приймаєте тривожної думки.
Philippians tells us in chapter 4 about be anxious for nothing, but with prayer and supplication with thanksgiving, make your requests known to God.
Це те, про що вам говорить 4 розділ послання до Филип'ян. Не журіться ні про що, але завжди в молитві і проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом.
And instead of taking anxiety, instead of taking the anger, I hear people talk about how anxious they are all the time.
І замість того, щоб приймати занепокоєння тривогу, а я постійно чую, як люди кажуть про те, як вони тривожаться.
I hear talk about anxiety almost every day.
Я практично щодня чую розмови про занепокоєння.
Хвилювання, стрес, кожне слово, яким ви тільки можете це описати.
Every word that you can think of. But
Але він каже нам, як саме.
І телевізор навчить вас тривожитись,
Так.
yeah.
Так.
особливо якщо ви дивитесь новини.
Particularly if you're watching the news.
У 2019 і 2020 роках будь-хто міг вести випуск новин, бо там говорилося лише про ковід і про те, як він вбиває людей.
2019, 2020, you could have done the news because it was all about COVID-19. And Christian people got in there and watched that and watched that, and you could talk yourself to death.
І християни дивилися, дивилися і дивилися це. Ви можете своїми розмовами довести себе до смерті.
I know I'm going to get that. I just know I'm going to get it.
Я знаю, я підхоплюю це, я просто знаю, я знаю, що я підхоплюю це.
Everybody down there's got it. They all got it. I know I'm going to get it. I know I'm going to get it.
Всі цим хворіють, я знаю, що і я захворію, я підхоплюю це, я захворію цим.
I know I'm going to. <laughs> That's it right there. I got it.
О, я захворів. Ви можете своїм язиком довести себе до смерті.
You can talk yourself to death.
Я роблю так зі своїми дітьми.
When they start to have those
Я кажу їм, коли до них намагаються прийти тривожні думки, чи вони приходять до них.
thoughts where it's coming to them, I'll say, what do we do instead?
Я кажу, що ми замість цього робимо?
Because in that moment, feelings try to take over.
Бо тієї миті відчуття намагаються взяти гору, але я кажу, просто починайте відкривати свої уста і віддавати Господу хвалу.
But I'll say, just start opening up your mouth and giving him praise. Open up your mouth and
Відкривайте свої уста і
Так.
say something you're thankful for.
говоріть щось, за що ви вдячні.
What are you thankful for?
За що ви вдячні?
And Jesse will say, I'm thankful for my mommy, or I'm thankful for my daddy.
Джесі каже, я вдячна за мою маму, або я вдячна за мого тата.
So say it again. I'm thankful for my brothers.
Я кажу, скажи це знову.
Okay, what else?
Я вдячна за моїх батьків, гаразд, за що ще?
I'm thankful for Gunner. That's our dog.
Я вдячна за Гунера, це наш собака.
<laughs> I'm thankful for this. I'm thankful for that. And pretty soon,
Я вдячна за те, за інше. І скоро у них більше нема жодних
there's no more anxious thoughts.
Так.
There's no more
тривожних думок.
Так.
anxiety.
Більше нема жодної тривоги.
And that is the answer.
І це є відповіддю на неї.
You remember Jesus also said, why take ye thought saying?
Пам'ятаєте, Ісус також сказав, навіщо ви приймаєте думки, говорячи?
If the thought comes, don't say it.
Якщо приходить якась думка, не озвучуйте її, тоді вона помре
It'll die stillborn.
Це
ненародженою.
But then you even you
чудово.
І потім ви просто кажете, я не торкаюся цього в своїх думках.
just say, I'm not touching that with my thought. And my mind is my mind.
І мій розум – це мій розум.
Devil, you can't make me say
І, дьяволе, ти не зможеш змусити мене це говорити.
Амінь.
But you can change it around.
Я не говоритиму це. А щодо Божих думок, то ви можете чинити навпаки.
I take this thought. I go to the Word.
Я беру цю думку і я кажу її.
I take this and say, when that disc exploded in my back with such pain, and in 2000,
Я звертаюся до Слова Божого, і я беру його думку і кажу її. Коли у 2004 році в мене в спині розірвався диск, від того сильного болю я впав на підлогу.
and it knocked me in the floor Sunday morning after Southwest.
Це було в неділю вранці після нашої конференції.
It knocked me in the floor of my shower, and I
Я впав на підлогу, коли приймав душ. І я закричав до того, як зрозумів, що я зробив.
screamed before I realized what I was doing.
Я навіть не міг самотужки вийти з душу, тож я випав з нього.
I couldn't get out of the shower. I crawled out. Anyway, <clears throat>
Отже, після того, як я провів якийсь час у Флориді з доктором Колбертом, там йому допомагав доктор Вітер.
After spending some time in Florida with Dr. Colbert, Dr. Wheeler was working with him, and they were working on me, and I came back home.
Вони працювали зі мною, і я повернувся додому. Я сидів біля дому на задньому дворі, і, здається, я вже раніше розповідав про це.
Got out in the backyard. I think I told it's bear repeating.
Але це варте того, щоб розповісти про це ще раз.
And I had two heating pads on my left leg turned up as high as I could
Я приклав до моєї лівої ноги дві електричні грілки, які були вімкнені на максимум, щоб якось вгамувати цей біль.
counteract that pain. <clears throat> And I thought about that.
І я думав про це.
I don't take the pain saying.
Я не приймаю біль, говорячи.
Brother Copeland, now wait a minute.
Ну, брате Коупленд, зачекайте хвилинку.
It is in your mind.
Він у вашому розумі. Біль виходить з розуму.
Pain is of the mind. When they're going to do surgery, what do they do?
Коли вас оперують, що вони роблять?
They put you out of your mind so there's no pain.
Вони вимикають ваш розум, щоб ви не відчували біль.
Так.
So pain is a wonderful thing to let you know that that's hot.
Але біль добрий тим, що він повідомляє вам, що це гаряче. Тож я почав це говорити.
And so I began to say that. I don't take the pain saying.
Я не приймаю цей біль, говорячи.
I do not take the pain saying.
Я не приймаю цей біль, говорячи.
I don't take that pain is not my pain.
Я не приймаю його. Цей біль не належить мені, бо Ісус взяв на себе мій
He bore my pain.
Так.
біль. В 53 розділі книги Ісаї в перекладі короля Якова говориться: Ісус поніс смутки й скорботи.
Isaiah 53, King James says, sorrows and grief. That's not what the Hebrew says.
Але це не те, що сказано в оригіналі на івриті.
He bore our sicknesses and he carried our pain.
Він взяв на себе наші хвороби і поніс наш біль.
So I don't take the pain saying.
Тому я не приймаю біль, говорячи.
Так.
Я продовжував це робити доти, доки сьогодні в мене немає жодного болю.
Well, I kept doing that until I don't have any pain. But I had to say it.
Але мені слід було
Так.
I had to take those words and the wisdom of those words.
говорити це. Я мав брати ці слова і мудрість цих слів.
Так.
I don't take that pain saying.
Я не приймаю цей біль, говорячи. А наш час вичерпано.
Glory to God.
Слава Богу, дякую тобі, Ісусе. Хвала Богу. Вітаю вас, я Джин Бейлі, ведучий передачі «Флешпойнт», яка транслюється з території місії Кеннета Коупленда, світової столиці пробудження. Без сумніву, ми живемо в такий час, коли ми бачимо, як світло і темрява стоять одне проти одного, як ніколи раніше.
Відбувається зіткнення між добром і злом, між правильним і неправильним. Тому важливо, у що ви вірите і що ви говорите. В посланні до Римлян 10, 9, 10 говориться: «Бо якщо устами своїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння». Тому я хочу помолитися зараз з вами про найважливіше рішення, яке ви коли-небудь приймали у своєму житті. Рішення, яке змінює все і назавжди. І це рішення прийняти Ісуса як свого Господа і Спасителя. Тож давайте помолимось. Отче Небесний, я віддаю Тобі моє життя. Я вірю, що Ісус пішов на хрест і помер за мої гріхи, щоб я міг жити новим життям. Отче, я дякую Тобі за те, що Ти зробив. Я дякую Тобі за те, що Ти дарував мені життя через смерть Ісуса. І я приймаю його зараз в ім'я Ісуса. Амінь. Ось як все просто. Сьогодні Ісус звільнив вас, і Слово Боже берегтиме вас вільними доти, доки ви перебуватимете в ньому. Щоб допомогти вам більше дізнатися про ваше життя у Христі, місія Кеннета Коупленда хоче надіслати вам свої безкоштовні видання. Це книга, написана Кеннетом та Глорією Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас», а також маленький буклет, який допоможе вам досліджувати Біблію. Досліджуючи ці матеріали, ви зрозумієте, що з вами сталося і що належить вам завдяки Ісусу. Тому напишіть нам і замовте їх. Ваш дух ожив.
Знайдіть те, що дає життя на KCM.org.ua, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачу «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кеннета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Дякую вам за те, що дивилися сьогоднішню передачу «Переможний голос віруючого». Було чудово, чи не так? Амінь. Джеремі, Сара і я повернемось завтра. Не пропустіть наступну передачу, бо це теж буде чудово. Пам'ятаєте чому? Тому що Бог любить вас.
Бог любить вас,
Ми любимо
Ми любимо вас.
ми любимо вас.
вас, і
І
І
Ісус
Ісус є
Ісус є
є
Господь.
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 Так, Він Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.